В Твоїх руках є доля України, прошу, Господь, усіх нас збережи, ми винні каємось перед Тобою, прости нас, милосердний Бог. Нехай панує радість, мир і спокій, нехай не ллються сльози із очей. Помилуй, зглянься, Боже всемогутній, і забери ненависть від людей. Я знаю, що усе є в Твоїй волі, Духом Святим на владу Ти повій, щоби приймались мудрії закони, щоби народ в єднанні мирі жив. Молюсь за тих в гріхах, хто потопає, мій добрий Боже, свою руку їм подай, даруй ще шанс отримати спасіння, своєї милості не віднімай. Лиш на Тебе вся моя надія, для Тебе неможливого нема. Серцем молюся і надіюсь, вірю, що прийде поміч із небес Твоя. Моліться, люди, не мовчіть, моліться, Бог навкруги, Він чує, бачить все. Залиште всі свої гріхи і перед Ним упокоріться, і прийде відповідь, біду Бог забере.